Чоловік приносить додому папугу і каже дружині: «На аукціоні я заплатив за нього двісті франків. Його хотіли купити аж десять осіб. Але найцікавіше те, що я навіть не знаю, чи він розмовляє». «Як це, чи я розмовляю?» – бурчить папуга. «А хто ж тоді підвищував ціну?» Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. До відомого одеського психіатра приходить чоловік у триуголці з рукою, закладеною за борт французького мундира. «Лікарю, мені терміново потрібна ваша допомога». «Бачу, бачу. Розкажіть, які у вас проблеми?» «У мене, як у імператора, не може бути проблем. Моя дружина Жозефіна потребує допомоги. Я підозрюю, що у неї психічне захворювання». І в чому воно виражається? Вона постійно стверджує, що її звуть Сара Рабінович. Дружина після зустрічі з чоловіком підходить до начальника в'язниці і просить: «Ви не могли б йому трохи легшу роботу підшукати?» <laughs> «Куди ж іще легшу? Він і так у нас конверти клеїть». Дивно. А мені скаржився, що якийсь підземний хід копає. Приїхав якось чолов'яга поважних років із гірського села до міста і потрапив на стриптиз. Повертається додому, незадоволений тим дійством. Кум питає: «Ну як? Сподобалося?» Та що там має подобатись? Якесь худюще дівчисько півгодини намагалося відірвати довгу залізну трубу, бідна вся змучилася, не вдалося відірвати, повернулася та й пішла собі.